Добрий день, мої малята! Рада вас я всіх вітати. Хочу, щоб увесь наш час був цікавішим для вас. Відгадайте мою загадку та додайте слово відгадку. Прохолодить чиста просинь, на поріг ступає осінь. Вдаль від рідної землі линуть вирій журавлі. Правильно. Розглянемо такого журавля. Журавель або журавлик – це тварина чи птах? Птах, звичайно. Погляньте, який він гарний. Що є в журавлика? Так, в нього є голівка, очі, дзьоб, шия, крильця, хвостик, ноги. Молодці! Погляньте, дітки, який це красивий птах. Журавлик сірий. Шия у нього довга, тоненька. Крильця міцні та сильні. Дзьоб довгий. Журавлик має стрункі та довгі ноги. І з такими ногами йому легко ходити по болоту, де він живе. Журавлик птах перелітний. І зараз, восени, журавлики відлітають у вирій, у теплі краї, а навесні завжди повертаються до нас, на свою батьківщину. Послухайте віршик про такого журавлика, який нам кличе останнє прощавай. Журавлику мій сірий, ти вже летиш у вирій. Курли, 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 побачимось коли.
Тобі услід кричу, от-от і сам злечу. Та голос долина. Жди, як прийде весна, вернусь, коли нова почне рости трава. Малята, так про кого розповідається у віршику? Правильно, про журавлика. Який журавлик за кольором? Правильно, сірий. А куди він летить? У вирій, у теплі краї. Дітки, а коли він до нас повернеться? Весною, коли знов почне рости нова трава. Сподобався вам віршик? Тож побажаємо нашому журавлику скорішого повернення додому. Повертайся, журавлик. До побачення!